Клініко-експертна комісія розглядає медичну документацію.
Ну, як це медичну документацію, якщо вона розглядає в цілому всю ситуацію, зв'язану з лікувальним процесом, в тому числі і.
На основі медичної документації.
А як же можна без медичної документації в тому числі?
А ви мені кажете про виключно медичну документацію.
Так як без медичної документації комісія що буде розглядати?
То я ж не отрицаю, що вона там має бути. Ви мені просто сказали, що комісія розглядає медичну документацію.
Все, я дуже дякую, я більше нічого не скажу. У нас ми отримали документи, і тепер впродовж визначеного нормативно-правовими актами буде проведено клініко-експертну
Документи.
То мене ж саме це цікавить.
комісію. І вас запросять на комісію. Все, я дякую. Дякую.
Сьогодні 1 жовтня, коли вона буде проведена?
Проведено буде?
Вас буде ще раз проінформовано і запрошено.
Дякую.
Для того, щоб вам вручили, це ціла комісія працює, для того, щоб вручили вам.
Так. То вона вже працює чи вона ще не працює?
Ну, звичайно, документи отримали.
Дякую. Дякую.
Є порядок, і ви це знаєте. Є порядок, документи отримано, і комісія розглядає, проводиться розгляд експертів.
Який порядок? То дивіться, ось лист, згідно якого всі повноваження для проведення у вас є.
Ми з вами вже розмовляли.